Петриківський розпис – це мистецтво, яке зберігає свою душу і теплоту крізь віки, знаходячи своє місце навіть у сучасному світі. Сьогодні він уже перестав бути лише декоративним елементом і перетворився на символ самобутності, краси і духовного багатства України. У кожному його мазку життя природи, вічна весна і любов до землі. Цей розпис знайшов відображення у багатьох сучасних формах, від прикрашення одягу до створення візерунків на міських муралах. Його яскраві кольори, ніжні квіти і витончені мотиви ніби нагадують нам про силу мистецтва, здатного надихнути і об'єднати. Петриківка – це не просто техніка, це стан душі. У ній живе натхнення і невичерпна енергія творчості. Її створення як танець пензля в гармонії з кольорами, який переносить нас у світ мрій і краси. Сучасність і петриківський розпис – це діалог поколінь, що плетуть свої узори на полотні часу, залишаючи слід у серці кожного, хто торкнеться до цієї традиції. Нехай мистецтво завжди надихає нас на нові досягнення і відкриття, зберігаючи тепло в серці кожного, хто його творить чи просто милується.